Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами п'ять циклів Сур'я Намаскар або ж Привітань Сонцю. Якщо ви вперше чуєте про цей комплекс, я вам дуже раджу перейти за посиланням під цим відео, де я пояснюю детально, як його виконувати. Якщо ж ви готові перейти до комплексу, тоді зустрічаємось з вами на початку килимка. Стопи та долоні разом, плечі розправлені, очі заплющені. Налаштовуємось на практику. Глибокий вдих через ніс та повільний видих. Глибокий вдих та видих. І ще один разом. Вдих та видих. Опускаємо долоні та починаємо. Вдих, руки над головою, Урдхва Хастасана. Видих, опускаємось до ніг, Уттанасана. Вдих, груди вперед, Ардха Уттанасана. І видих, крок назад правою стопою. Руки над головою, вдих, нижній випад. І видих, долоні на килимок. Опускаємо груди та підборіддя. Вдих, кобра Буджангасана. І видих, собака мордою вниз, Адхо Мукха Шванасана. Три вдихи та видихи. Дивимось між долонь, крок правою ногою вперед, ліве коліно на килимок. Анджанеясана, нижній випад. Вдих, руки вверх, видих, долоні на килимок. Крок лівою стопою вперед, підіймаємо груди, вдих, і видих, опускаємось до ніг. Вдих, руки вверх, Урдхва Хастасана, і видих, долоні до грудей, Самастітіхі. Вдих, руки вверх, Урдхва Хастасана, видих, опустились до ніг, Уттанасана. Вдих, груди вперед, Ардха Уттанасана, і видих, крок лівою ногою назад, коліно на килимок, руки над головою, вдих. Видих, долоні вниз, крок правою ногою назад, опускаємо груди та підборіддя. Вдих, кобра Буджангасана. І видих, собака мордою вниз, Адхо Мукха Шванасана.
Дивимось між долонь вперед, крок лівою ногою між долонь. Вдих, руки над головою, з видихом долоні на килимок. Крок правою ногою вперед, дивимось перед собою і з видихом опускаємось до ніг. Вдих, руки над головою і з видихом самастітіхі. Цикл один завершено. Вдих, руки вверх, видих, Уттанасана. Вдих, Ардха Уттанасана і видих, крок правою ногою назад, Анджанеясана. Вдих, руки вверх і видих, долоні на килимок. Ставимо ліву ногу назад, опускаємо груди та підборіддя. Вдих, Буджангасана і видих, Адхо Мукха Шванасана. Дивимось перед собою, крок правою ногою вперед, ліве коліно на килимок. Вдих, руки вверх і з видихом крок лівою стопою вперед, опустились до ніг, видих. Вдих, руки над головою, Урдхва Хастасана і з видихом самастітіхі, долоні до грудей. Вдих, руки вверх, видих, опустились до ніг, Уттанасана. Вдих, дивимось перед собою і з видихом крок лівою ногою назад, коліно на килимок. Вдих, руки вверх і з видихом долоні на килимок. Права нога назад, опускаємо груди та підборіддя. Вдих, Буджангасана і видих, Адхо Мукха Шванасана, собака мордою вниз. Дивимось вперед, крок лівою ногою між долонь, опускаємо праве коліно на килимок. Вдих, руки вверх і з видихом крок правою стопою на початок килимка. Видих, Уттанасана. Вдих, руки вверх і з видихом самастітіхі. Цикл два завершено. Вдих, руки вверх. Видих, опустились до ніг. Вдих, дивимось перед собою і з видихом крок правою ногою назад, Анджанеясана. Вдих, руки над головою. З видихом долоні на килимок, крок лівою ногою назад. Опустили груди, підборіддя. Вдих, Буджангасана і видих, Адхо Мукха Шванасана, собака мордою вниз.
Дивимось вперед. Крок правою стопою між долонь, ліве коліно на килимок. Вдих, руки вверх і видих, долоні вниз. Крок лівою ногою вперед, вдих і видих, опустились до ніг. Вдих, руки вверх і видих, самастітіхі. Вдих, Урдхва Хастасана, видих, Уттанасана. Вдих, дивимось перед собою і з видихом крок лівою ногою назад, коліно на килимок. Вдих, руки вверх, Анджанеясана, і видих, долоні вниз, крок правою ногою назад. Опускаємо груди підборіддя. Вдих, кобра, Буджангасана, і видих, собака мордою вниз, Адхо Мукха Шванасана. Дивимось перед собою, крок лівою ногою вперед, праве коліно на килимок. Вдих, руки вверх і видих, долоні вниз. Підставляємо праву ногу на початок килимка і опускаємось до ніг. Вдих, руки над головою і з видихом долоні до грудей. Цикл три завершено. Вдих, руки вверх і видих, опускаємось до ніг. Вдих, дивимось перед собою. З видихом крок правою ногою назад, Анджанеясана. Вдих, руки вверх, видих, долоні на килимок. Ставимо ліву стопу назад і опускаємо груди підборіддя. Вдих, кобра, підіймаємо груди. І видих, собака мордою вниз. Дивимось перед собою, крок правою ногою вперед, ліве коліно вниз. Вдих, руки вверх і з видихом опускаємо долоні на килимок, підставляємо ліву ногу вперед. Опускаємось до ніг, видих. Вдих, руки над головою і з видихом самастітіхі. Вдих, руки вверх і видих, опускаємось до ніг, Уттанасана. Дивимось перед собою, вдих і з видихом крок лівою ногою назад. Вдих, руки вверх і з видихом долоні на килимок. Права нога назад і опускаємо груди підборіддя. Вдих, кобра і видих, собака мордою вниз.
Дивимось вперед, крок лівою ногою між долонь, праве коліно на підлогу. Вдих руки вверх. І з видихом робимо крок правою стопою на початок килимка, з видихом опускаємось до ніг. Вдих руки вверх. І з видихом долоні до грудей. Цикл чотири завершено. Вдих руки вверх, Урдхва Хастасана, видих Уттанасана. Вдих Ардха Уттанасана. І видих, крок правою ногою назад, Анджанеясана. Вдих руки вверх. І видих долоні на килимок, крок лівою ногою назад. Опускаємо груди та підборіддя. Вдих Буджангасана. І видих Адхо Мукха Шванасана. Дивимось перед собою. Крок правою стопою вперед, ліве коліно на килимок. А вдих руки вверх. І з видихом опускаємо долоні на килимок, робимо крок вперед, вдих. І з видихом опустились до ніг. Вдих, руки над головою, Урдхва Хастасана. І з видихом Самастітхі. Вдих, руки вверх, видих, опустились до ніг. Вдих, Ардха Уттанасана. І видих, крок лівою ногою назад, Анджанеясана. Вдих, руки вверх, видих, опустили долоні на килимок, права нога назад. Опускаємо груди та підборіддя. Вдих, кобра Буджангасана. І видих, собака мордою вниз, Адхо Мукха Шванасана. Дивимось вперед, крок лівою ногою на початок килимка. Вдих, руки над головою, з видихом опустили їх вниз. Вдих, права нога вперед, видих, опустились до ніг. Вдих, руки над головою, Урдхва Хастасана. І видих Самастітхі. Цикл п'ять завершено. Тримаємо очі заплющеними, відновлюємо наше дихання. Дякую, що були сьогодні зі мною. Намасте!